Зимувальна яма на Малинському водосховищі – одна з найбільших за площею на території області. Про численних рибалок, які нехтують забороною, рибінспекторів повідомили місцеві жителі. Отож, з самого ранку виїжджаємо туди. Повідомлення підтверджується: на березі кілька рибалок із уловом, лящами та карасями.
З першого, та я навіть не знав, бо я це рідко коли ловлю. Це сьогодні виїхав перший раз, то ж нема коли. Всегда таблички в нас висять, що не заборонено ловити, да, я розумію. Вчора рибаки були, нікого не було, що предупредити людей.
Інший рибалка спіймати рибу ще не встиг, отож інспектори не виписують штраф, а обмежуються усним попередженням.
Ну, забороняється, значить забороняється, пойду додому, яка разниця. Хоча я кажу, я весною ловлять. <laughs> Да, зараз нельзя, яка разниця. На нересті можна, воно зараз і не клює, але ловити не можна.
Всього на території області більше двох десятків зимувальних ям. Їх місцезнаходження можна знайти на сторінці рибоохоронного патруля. Відповідно, вилов риби на цих територіях заборонено.
На зимувальних ямах риба вся, яка йде на зимівлю, вона скупчується в одному місці і дуже великій кількості. Вона там знаходиться у стані спокою. І тому там велике накопичення риби, тому це дуже... Тому і вводиться спеціальна заборона для того, щоб люди не ловили рибу, тому що вони ловлять там методом багріння і дуже багато риби виловлюють, а також поранюють.
Саме так званий метод багріння або ж ловлю на драча використовують на території зимувальних ям на Малинському водосховищі. Інспектори кажуть, такий вилов риби є найбільш небезпечним для екосистем водойми, адже рибалка таким способом поранює велику кількість риби, а на берег витягає лише невелику її частину. Вся інша риба гине та заражає водойму.
Дуже часто ловлять на зимувальних ямах так званими драчами методом багріння. Даний спосіб лову риби дуже шкідливий, тому що він майже 40% риби, якої він зможе виловити, все інше воно поранюється і потім гине, і таким чином заражає водойму та іншу рибу.
Окрім штрафу на порушників правил рибальства, рибінспектори нараховують збитки за кожну незаконно пійману рибину. Так, наприклад, за новими таксами за пійманого карася доведеться сплатити 1500 гривень, за ляща 1600, а рак обійдеться у 3500 тисячі. Дмитро Поліщук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.